Роблю чергову батарею для KuKirin G2 Master. Вже роздрукував кожух. Будь ласка, подивіться якість друку. Ось це підтримки, потім зніму їх всі. Також роздрукував відсік для БМС. Ось так вона буде розміщуватись всередині. І зараз підготую акумулятори, тобто збільшу їх ізоляцію. Ось до такого вигляду приведу кожну комірку. 112 штук. І це буде батарея на 52 вольти 40 ампер годин. Перед початком зварювання обов'язково перевіряю геометрію батареї, тому що вона досить довга. Можливо, виникне ось така ситуація, що не буде прямого кута ось тут. Тому що холдер, ну принаймні в мене холдер пластиковий, друкований, і можна трошки помилитись. І уважно дивлюсь, щоб все співпадало. І таку збірочку маємо в результаті. Нехай вас не бентежить різний колір комірок, це термозбіжний рукав. Таким чином я помічаю комірки, які трошки відрізняються внутрішнім опором. Усі комірки, які мають сірий колір, в них опір середній 14,2 міліоми, а ось ці зелені 13,8 міліом. В результаті отримав ось таку збірочку. Знизу вона виглядає ось так. Тут вже проклеєно демпфер товщиною 1,5 мм. Ось такий. По боках захист 3D друкований кожух. Ще наклею зверху демпфер і потім у склотекстолітовий корпус. Ось такий склотекстоліт. БМС встановлена. До речі, вже протестував, і батарея видала 38,5 Ах. Це 94, ні, 96% від теоретичної ємності, але це з урахуванням того, що батарея розряджалась до 40 вольт, хоча її можливо розряджати до 35. Тому результат вважаю задовільним. Чергову батарею завершив, вже готую до пакування. Покажу вам комплектацію. Запобіжник встановлено на 70 А на силовій лінії. На лінії заряду також запобіжник 10 А. В комплекті ще йде ось такий перехідник на роз'єм GX16. Це буде встановлено замість штатного роз'єму на тілі самоката. Це робиться тому, що замовник вирішив придбати ще додатково зарядний пристрій на 8 А, щоб швидко заряджати. І також Попрохав мене зробити йому дріт із накінцівником GX16 для його рідного зарядного пристрою, яким він буде користуватись зазвичай. А ось цією буде користуватись тоді, коли треба буде швидко зарядити. Ну ось такий комплектик. Все, дякую за увагу.